В історії життя на Землі масове вимирання видів, що сталося шістдесят шість мільйонів років тому, ознаменувало собою початок нової кайнозойської ери, яка триває і сьогодні. Унаслідок катастрофічних подій тих далеких часів з лиця нашої планети зникли всі тварини розміром більшим за крокодила, а вцілілі невеликі тварини опинилися з настанням нової ери в зовсім іншому світі. У кайнозої тривав дрейф континентів. На кожному з них формувалися відокремлені спільноти рослин і тварин. Сам термін кайнозой утворений від грецьких слів і може бути дослівно витлумачений як нове життя. І не дарма, адже ця ера характеризується домінуванням ссавців і птахів, які зайняли численні екологічні ніші, що були залишені вимерлими динозаврами. Життя в кайнозої разюче відрізнялося від життя в мезозої, адже у цій ері континенти набули свого сучасного обрису. Австралія і Нова Гвінея відокремилися від Гондвани та рушили на північ, і зрештою наблизилися до Південно-Східної Азії. Антарктида зайняла своє нинішнє положення в районі Південного полюса. Атлантичний океан продовжував розширюватися, і наприкінці ери Південна Америка приєдналася до Північної Америки. Серед рослин на суходолі переважали квіткові, а в океанах основною групою риб стають променеперисті. Кайнозойська ера в свою чергу поділяється на три періоди – палеоген, неоген та четвертинний період, або антропоген. Палеогеновий період або палеоген – перший геологічний період кайнозою. Розпочався він шістдесят шість мільйонів років тому. Він тривав таким чином близько сорока трьох мільйонів років та закінчився двадцять три мільйони років тому. Саме цей період розглянемо більш детально у цьому відео, а точніше його першу епоху. Адже у свою чергу палеогеновий період ділиться на три епохи – палеоценова, еоценова та олігоценова. Кожна з цих епох потребує детального вивчення, адже вони мають свої унікальні особливості. Географія палеоценової епохи була цілком впізнаваною для людини, проте багато що відрізнялося від сучасної картини світу. Північна Атлантика була практично закрита. Північна Америка з Гренландією віддалялися від Європи. Остання своєю чергою була відокремлена від Азії Великим Тургайським морем. Індія являла собою окремий невеликий континент і разом з Африкою рухалася на північ, де на місці нинішніх хребтів Тавер, Загрос і Гіндукуш розташувався зменшений океан Тетіс. Згідно з деякими свідченнями, вже в палеоцені рослини і тварини переміщалися між Азією та Індією, можливо, ланцюжками островів. Західне внутрішнє море відступило, чому посприяло підняття скелястих гір і зниження рівня моря. І континенти Ларамідія і Апалачія злилися в північноамериканський континент. Південна Америка була відокремлена від північної морськими просторами, як і в наступні мільйони років. Австралійський материк був набагато південнішим, ніж у наші дні, і поряд з Південною Америкою був пов'язаний з Антарктидою. Загалом протягом палеогену земна карта набула більш звичного нам вигляду.
Ліси в палеоцені займали великі території, як через відступ рівнин, так і через вологий теплий клімат, у якому тропічні джунглі почувалися комфортно. Флора палеоцену зазнала значних змін у порівнянні з крейдяною. Чимало рослин вимерло під час масового вимирання, а деякі переважали занепад і до падіння відомого астероїда. Загалом у палеоцені клімат швидко відновився після подій, що призвели до крейдяно-палеогенового вимирання, і повернувся до практично крейдяних показників. Практично вся Європа була вкрита вічнозеленими тропічними лісами, і лише в північних областях росли листопадні рослини. У палеоцені почався бурхливий розквіт ссавців. Були поширені яйцекладучі, сумчасті та плацентарні. Через сто тисяч років після падіння метеорита таксономічна різноманітність ссавців подвоїлася, а максимальна маса ссавців збільшилася майже до рівнів, які передували крейдяно-палеогеновому вимиранню. Перші великі ссавці з'явилися через сімсот тисяч років після тих подій. У повітрі панували віялохвості беззубі птахи, та широко були поширені великі хижі птахи, які бігали по землі. Наприклад, гасторніс – рід величезних нелітаючих птахів, що жив на території сучасної Європи, Азії та Північної Америки близько п'ятдесяти шести — сорока п'яти мільйонів років тому. Це були, як правило, дуже великі птахи, які досягали висоту до двох метрів і важили близько ста кілограмів. Вони мали великий дзьоб, здатний ламати кістки, тому палеонтологи часто висували припущення, що ці птахи були хижаками або падальниками. Вони не могли літати, проте вміли добре бігати. Вважається, що ці види зникли, оскільки їхні яйця у влаштованих на землі гніздах ставали легкою здобиччю для інших хижаків. Також з'явилися перші афротерії, ксенартри, гризуни, шерстокрили, предки приматів плезіадапіформні і, можливо, предки непарнокопитних – фенакодонтиди. Великими хижаками були креодонти, кондилартри та мезоніхії. Це вимерли загін ссавців одні з небагатьох хижаків серед наземних копитних. Зовнішнім виглядом віддалено нагадували масивних собак з копитцями замість кігтів. Мезоніхії були завбільшки від ласки до ведмедя. Серед них відомі напівводні рибоїдні форми, такі як гапалодекти. Однак більшість мезоніхій були наземними хижаками та падальниками. На початку палеоцену серед ссавців не було великих хижаків, тому саме мезоніхії зайняли цю екологічну нішу і були найбільшими хижаками протягом раннього кайнозою. Проте вони стали здавати свої позиції до кінця еоцену. Останнім відомим з них вважається монголест. Цей представник мезоніхій мешкав у ранньому олігоцені та страждав від важкої конкуренції з великими гієнодонами. Південна Америка представляла ізольований континент, на кшталт сучасної Австралії. В ній проживали мурахоїди, броненосці, сумчасті. У палеоцені жили перші представники загону хижі міациди.
примітивні хижі, від яких, ймовірно, походять усі сучасні хижі ссавці. Міациди були невеликими тваринами, схожими на куницю, з невеликим тілом і довгим хвостом. Різні види жили на деревах або на землі, харчувалися, ймовірно, безхребетними, ящерками, комахами, птахами і дрібними ссавцями. Судячи з будови їхніх зубів і черепа, були набагато менш розвиненими тваринами у порівнянні з сучасними хижими. У них був хижий зуб, як і у сучасних хижих, але була відсутня повністю осифікована слухова ямка. Число родин ссавців протягом епохи зростає приблизно з двадцяти до п'ятдесяти. Птахи зазнали активної диверсифікації після вимирання динозаврів. Більшість архаїчних птахів не пережила крейдяно-палеогенове вимирання, зате після нього утворилася безліч нових груп. Загалом з палеоцену відомо близько сорока родин птахів. Зникнення птерозаврів дозволило птахам досягти великих і дуже великих розмірів. Наприклад, південноамериканські фороракосові – родина вимерлих хижих нелітаючих птахів ряду каріамоподібних, які були одними з найбільших вищих хижаків Південної Америки в кайнозойську еру та були найвищими хижаками своєї екосистеми. Передбачається, що це були швидкі мисливці, які мали здатність розвивати швидкість до сорока восьми кілометрів на годину. Також мали дуже гнучкі шиї, завдяки цьому вони могли витягувати свою шию, стаючи візуально вищими. Нині найбільший з виявлених черепів належить келенкену. Це практично неушкоджений череп завдовжки сімдесят один сантиметр, з яких сорок шість сантиметрів припадає на довгий дзьоб, що закінчується гачком, схожим на такий, як у сучасного орла. Передбачається, що келенкен досягав висоту близько трьох метрів. Кістки дзьоба були щільно злиті воєдино, що робило дзьоб більш стійким до навантажень. Припускається, що фороракосові були здатні завдавати потужних ударів своїм дзьобом. Деякі палеонтологи припускають, що ці птахи спочатку ранили здобич пазурами на своїх ногах, а потім уже добували дзьобом. Найбільшого розквіту, згідно з палеонтологічними даними, сімейство досягло в міоцені та ранньому пліоцені в Південній Америці, коли дві цілих сім десятих мільйонів років тому з'явився панамський перешийок, і так звана чудова ізоляція була порушена. Стався великий американський обмін, під час якого до Південної Америки попрямували північноамериканські хижі ссавці – псові, ведмежі та котячі. Передбачалося, що саме конкуренція з новими формами стала основною причиною вимирання фороракосових, сумчастих, шаблезубих і себекит. Що стосується земноводних, свідчень, які говорять про те, що вимирання сильно торкнулося їх, немає. Скоріше за все, причиною цьому послужив менший вплив подій крейди палеогену на прісноводні екосистеми. До речі, саме в палеоцені з'явилися справжні жаби.
Без особливих проблем подолали етап масового вимирання черепахи і крокодили. Ящеркам і зміям довелося гірше, але і вони загалом зуміли перетнути цю межу. Адже плазуни породили в палеоцені найбільшу змію за всю історію Землі – титанобоа, яка була завдовжки до п'ятнадцяти метрів, діаметром один метр у найширшому місці і вагою понад одну тонну. Щодо мешканців морів, то тут відбулися значні зміни. Морські ящери, плеозаври, іхтіозаври та інші вимерли, залишивши після себе в харчовому ланцюгу морів безліч незаповнених ніш. З числа риб вимерло близько дванадцяти відсотків, причому дрібні пелагічні види акули і скати постраждали незначно. Якщо до початку кайнозою риби, можливо через конкуренцію з головоногими молюсками, амонітами і кальмарами були невеликими і нечисленними, то в палеоцені представники класу променеперії подібні значно помножили своє число, перетворившись на домінуючу групу Світового океану. Ламноподібні акули поступилися місцем кархариноподібним. Перші свідчення про існування сімейства отодонтид також належать до палеоцену. Також епоха палеоцену налічувала у свій час і безліч комах, зокрема велику кількість жуків, довгоносиків, листоїдів, златок, жуків-лакомок, а також тарганів, водомірок, метеликів, мух, також бабки, богомоли, ручейники, терміти, поденки та щипавки. Бджоли, вочевидь, важко пережили крейдяно-палеогенове вимирання. Загалом підбиваючи підсумки палеоценової епохи, незважаючи на зникнення динозаврів і морських ящерів, планета відродилася від такої сильної катастрофи, а палеоцен став справжнім часом розквіту ссавців, унаслідок чого новоутворені види розвивалися та еволюціонували без зупину, закриваючи усі прогалини в харчовому ланцюзі, які раніше займали динозаври. А на цьому все, і я вдячний вам усім за перегляд. Тож я, як завжди, бажаю вам усім миру та добра. До нового відео, друзі!